Я радий вас всіх тут вітати, радий бачити тут кожного з вас. Дякую, що ви прийшли на наше молодіжне служіння. І хочу почати свою проповідь з невеликої ілюстрації. Давайте всі разом уявимо дуже стрімкий, швидкий потік, який постійно кудись тече, не зупиняється, не стоїть на місці і всюди з чимось змішується. Я думаю, всі уявили, а тепер цей потік – це ми, люди, які постійно кудись поспішають. Робота, сім'я, кар'єра, гроші. Але серед цього всього потоку десь дуже часто ми втрачаємо Бога. Бог десь дуже часто губиться. Знаєте, як я почав шукати тему для проповіді, я звернувся до вже, можна сказати, старого нашого знайомого, це до чату GPT. І мій запит звучав саме так. Що важливо для сучасної молоді топ-10 речей? Читаю вам перші результати запиту. Це психологічний комфорт і ментальне здоров'я, фінансова стабільність, самореалізація, стосунки та підтримка. Хочу вам заспойлерити, в топ-10 не було Бога. І тоді в мене з'явилося таке питання, а де тоді Бог, якщо його немає в топ-10? Наступний мій запит до нього був такий. Розшир список до топ-100 і на якому місці буде Бог. Знаєте, якби, у мене зараз з'явилася така думка, якби я не написав йому чітко, на якому місці буде Бог, я думаю, він не встав би в топ-100 Бога. А так як я написав, на якому місці буде Бог, він його все-таки встав. Як ви думаєте, на яке місце ChatGPT вставив Бога? 100-те, 11-те, ще які варіанти є? Перше, 99-те. Плюс-мінус на 25-те. Там варіювалось від 25 до 30-го місця. І тут мені знову ж стало цікаво, скільки відсотків сучасної молоді вважає себе віруючими. Я почав шукати на різних сайтах, і інформація на кожному сайті відрізнялася, але плюс-мінус це було 52%. Серед молоді вважає себе віруючими. Це 18-24 роки. Тоді я почав шукати далі. А скільки з цих 52% ходить регулярно в церкву? Чесно скажу, результати мене дуже здивували. Я був здивований. Як ви вважаєте, більше 50% ходить в церкву регулярно чи менше? Менше. Наскільки менше?
12. От найближчий варіант був 12. Ходить до церкви, регулярно відвідує церкву молодих людей віком від 18 до 24 років 13,5%. 13,5%. Знаєте, сьогодні ми, може, живемо і просто відчуваємо, що ми просто пливемо по течії. Просто йдемо за натовпом. І часто ми просто пливемо без чітких орієнтирів і губимо Бога. У мене виникає питання, чи може життя без Бога мати сенс? Я думаю, не може. Знаєте, і зараз я хочу звернутися до Біблії, і Біблія має чітку позицію на рахунок пріоритетів. Закликаю вас всіх відкрити Біблію. Хлопці, якщо можна вивести на пушку. Матвія, 6 розділ, 33 вірш. 6 розділ, 33 вірш. Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Коли в нашому житті Бог стоїть не на першому місці, все це сміття. Коли ми ставимо Бога на перше місце, тоді всі решта речей стають також на свої місця. Насамперед, нам потрібно навести порядок в наших серцях. І хочу вам ще один вірш навести, це Марка 8 розділ, 36 вірш. 6 розділ, 8 розділ, 36 вірш. Бо яка користь людині, яка придбає весь світ, але занапастить душу свою? Ми можемо мати гроші, славу, круту машину, будинок мрії. Але коли в нашому житті немає сенсу, це все не потріб. Коли в нашому житті немає Бога, і життя не має сенсу. Знаєте, я хочу вам розповісти зараз частинку життя Джима Керрі. Це один з найвідоміших акторів світу. Я скидав фотографію, якщо можна її вивести. Щоб ви, я думаю, багато хто його бачив. Він відомий з таких фільмів, як «Маска», «Брюс Всемогутній» та інші. Знаєте, у нього було все земне. Мільйони доларів, слава, популярність, премії, безліч фанатів по всьому світові. Але ось що він сказав в 2017 році в одному з інтерв'ю. Я думаю, кожен повинен стати багатим і знаменитим, щоб зрозуміти, це не відповідь.
Керрі пройшов депресію і глибоку пустоту в собі. В 2018 році він зізнався своїм фанатам, що в цей період він відчував повну пустоту. Він не бачив сенсу життя. Він сказав: «Я отримав все, про що мріяв, і все одно прокидався з відчуттям, що чогось не вистачає». У кількох інтерв'ю він говорив, що його почало витягувати з цієї депресії, з цієї глибинної пустоти саме Бог. Коли він почав досліджувати Слово, почав молитися і читати Євангелію. В наступних фільмах інтерв'ю він відкрито сказав: «Я шукав себе не там. Те, що всередині, важливіше за те, що назовні». Що допомогло йому знайти сенс в житті? Бог. І в мене знову ж виникає питання, а як ми можемо знайти сенс в нашому житті, якщо ми ставимо Бога на 25 місце? Я думаю, ніяк. Якщо ми ставимо Бога на 25 місце, сенс в житті ми не знайдемо. Давайте уявимо, що наше життя – це будинок, який ми зараз побудуємо. На чому стоїть будинок? Фундамент. Що ми можемо вмістити в фундамент? На чому наше життя може міцно стояти, і ми будемо впевнені, що воно не похитнеться? На Богові. Фундамент – це на тому, на чому тримається все інше. Якщо в нас буде слабкий фундамент, наша будівля буде слабка. Ще дві фотографії. І тому, якщо ми збудуємо наш будинок на міцному фундаменті, і будівля буде міцна. Це будинок в Сеулі, який зруйнувався через слабкий фундамент. І ще наступна фотографія. А це будинок в Флориді, який також впав через слабкий фундамент. Якщо в нашому житті буде слабкий фундамент, наша доля буде як ці будинки. Ми просто зруйнуємось. Якщо будинок тримає вагу, якщо фундамент, перепрошую, тримає вагу будинку, то віра тримає вагу нашого життя. Наступне. Збудували ми фундамент. Що ми будуємо далі? Стіни. Стіни – це, я поставив під стіни, це освіта, кар'єра, сім'я. Ми всі будуємо ці цінності. І нічого поганого тут немає. Але просто, знову ж, якщо ці стіни будуть стояти на слабкому фундаменті, довго вони не прослужать. Вони почнуть тріскати і руйнуватися.
І завершуючи будинок, давайте його накриємо дахом. Дах – це наш зовнішній вигляд, досягнення і успіх. Дах – це те, чим ми ділимось в соцмережах, інтернеті, це наш успіх, сторіси, лайки, пости в інстаграмі. Знаєте, багато людей здаються успішними і щасливими на фотографіях в інстаграмі. Але вони пусті всередині, бо в них немає фундаменту. Хочу закріпити цю історію з Біблії. Закликаю вас відкрити Матвія, зараз. Матвія, 7 розділ з 24 по 27 вірш. 7 розділ з 24 вірша і далі. Отже, кожен, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудує свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушились на той дім. Але він не впав, бо був заснований на скелі. А кожен, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, і він упав, і великим було падіння його. Ми маємо море можливостей, але часто губимо напрямок. Ми хочемо жити наповну, але не знаємо для чого. Скільки нас людей плюс-мінус в залі? Ну, якщо округлити, людей 50. Давайте. Так, ну трошки менше, але ми округлимо до чогось більшого, а не до меншого. Якщо, ну, рахуємо людей 50. Скільки в кожного плюс-мінус в середньому підписників в соцмережах? Друзів або, ну, в Фейсбуці це друзі називаються, в Інстаграмі це підписники. Ну, я так промоніторив більше 200. В середньому. Більше 200. Давайте візьмемо найменше 200. 50 людей по 200 – це 10 тисяч. Я вітаю, ми зібрали палац спорту. А тепер уявіть, кожен сьогодні поширює любу проповідь в своїх соцмережах. 50 людей по 200 переглядів. Ми можемо збирати палаци спорту. І це займе в кожного не більше 5 хвилин.
І на завершення я хочу вам сказати, що віра в Бога – це не додаток до життя, це його фундамент. Я хочу, щоб кожен з вас не плив по течії, щоб потоки життя не змили нас, щоб ми чітко бачили свою ціль. Амінь.